Сахарова відкрився новий магазин «Варус», дуже великий. Відкриття було, до речі, ось тільки 5 жовтня. Ну, це, мабуть, найбільший тепер магазин «Варус» в Одесі. Ось такий великий відділ риби. М'ясна лавка. М'ясо у них дуже смачне. Навіть є відділ з вітамінами. Оце Новель, класна дуже фірма. Яка ще тут є класна тема в Варус. Я тільки Варус таке побачила. Тут пишуть економію не в процентах, а в гривні. Ось оця кава «Амбасадор» мінус 148 гривень. А ще в Варусі, ну, дуже смачна випічка. Ну, найсмачніша із всіх магазинів, супермаркетів. Зараз візьму собі каву випити в Варусі. Дивіться, яка класна ціна. Американо з молоком велика 22 гривні. І до 13 жовтня у них акція діє. На всі гарячі напої мінус 30. Спочатку була кава, а потім вже огляд магазину «Варус».